Вітаю, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Дякую вам за вподобаєчки. Нас все більше на каналі. Наша інтернет-сім'я зростає щодня, щогодини. Хай буде щохвилини, я не проти. Пишіть коментарі обов'язково. Це дуже важливо, це допомагає розвитку. Причому поширюйте цей україномовний контент, адже я стараюся, щоб наша мова поширювалася, продовжувала своє існування і Україна взагалі розквітала. Тож слава Україні, слава українцям, слава нашим воїнам ЗСУ. Переможемо. Тож давайте загадайте зараз свою якусь конкретну ситуацію, адже ми будемо розглядати, як вона буде вирішуватися, як вона буде, чи за допомогою вас, чи сама по собі. Ну, всі ми знаємо, звісно, що сама по собі не вирішується, і трішки глянемо якісь підводні моменти, то, що якось скрито або що заважає. Давайте дивитися. Тож, давайте подумайте хорошенько про себе, про свою ситуацію, чи то по коханню, хай нам карти покажуть, от хто притягнувся на цей таро-розклад, що у вас за ситуація і що заважає успішному вирішенню. Ми часто доволі таки розглядаємо подібні ситуації різні. І я завжди кажу, пишіть у коментарях, пропонуйте теми, ну не особисті, наприклад, да, а що вас турбує, ой, вибачте, загальні, або такі, знаєте, що буде цікаво і для інших, не лише для вас. Так, бачу я, знаєте, що? Якщо тут двояко, якщо дивляться дівчатка, то були якісь ну, матеріальні, скажімо так, якісь стосунки. Ніхто не говорить, що лише матеріальні, з кимось у вас були стосунки. Тут показаний бік просто ваших стосунків, саме матеріальний. От щось було, ну, не хочеться казати зруйновано, хоча тут вежу показують. Щось пішло не за планом, да? Скажімо так. І тут водночас пов'язані і моменти почуттів кохання, да? Ви очікували якийсь врожай, але виявилось, що то все марно і якось ілюзії. Ілюзії були ось такі моменти.
Але ж я вам скажу так, ви або вже на порозі, або чекає вас якась перемога, адже ви то заслужили, ви заслужили на щасливий шлюб, бути у щасливій родині. Тож будуть вам такі пропозиції, хоча ви дещо можете закриватися. Ви вже можете вирішити на цей момент, що вам вже ніхто не потрібен, ви і так самодостатня, але ж, дівчата, той, хто довгий тривалий час якось не проявлявся, може проявитися до вас. Навіть, ба більше скажу, з якимось проясненням стосунків, з якими-то пристрасними почуттями. Тут чоловік говорить, я набув сили, дай нам шанс, да, в стосунках, дай нам шанс, бо почуття в мене є, ось так. А що тут показують мені якісь моменти, чи то зрад, чи то чого. Ну тут вже чоловік пройшов певні якісь, не те, що навіть перевірки, але ж, можливо, і так, перевірки на вшивість. Його доля якось виховала, що він вже, якщо раніше його носило, да, як кота по стінах, то зараз він вже відмовляється, подивіться, від тих пропозицій, можливо, навіть комусь самі жінки немов би на шию так вішаються. Він вже хоче стабільних, серйозних стосунків. Ну, це досить дивно. Обнулився чоловік, да, і він каже, говорить, ти в мене одна. Да? Вже ось ці кубки, що були там, вони його вже не радують. Ті всі перемоги, трофеї, що він здобував, оці всі диявольські залежності по страстях, його не прельщають. Він бачить, що лише у стабільності, лише така жінка, як ви, да, дівчата, вродлива, гарна господиня, хороша мати, та, яка вміє в домівці так лад навести. Лише така жінка йому потрібна і необхідна. І як ця ситуація вирішуватиметься? Ну, він поспішав повільно, так? Поспішав повільно, була між вами, можливо, відстань якась. Навіть хтось приклав руку, щоб почуття якось згасли навіть, да? Угу. І ви були комусь вірною дружиною, але ж ви така активна, на вас, можливо, тримається вся родина. Не знаю, хто там діти, да, батьки, Тут говорять, що ситуація, а чоловік міг маніпулювати. Так. І доманіпулювався, що дивіться, в якому він вже стані. І от коли йому вже так погано, да, він зрозумів, чому йому так погано, що в нього його сонце, оказується, це ви були. Так? Він зрозумів, що все світло, вся радість його життя — це, оказується, ви. І він вирішив, що він не хоче вас втрачати, він не хоче вас. Він готовий боротися за вас, да, адже ви давно вже знайомі, він у відлюдниках набув якоїсь прямо мудрості, так? Але ж по справедливості вас навіть можуть тут закривати від цього чоловіка, бо він ще в нього якийсь момент безумства. Ну, це так громке слово, щоб ви не злякалися, да? Безумство в якому сенсі? Можливо, його носить, можливо, погано спить ночами, да? За картою Луна, якісь страхи в нього, чогось він боїться. Чого він так боїться? Він боїться, що буде йому важко, що й досі він таке боїться, але сподівається на таку, знаєте, добру розмову з вами. Він говорить, ми ж якось жили і були щасливі моменти, спогади, спогади у чоловіка. А зараз я готовий навіть боротися, навіть піти від якоїсь двоякості, бо я над цим працював, от, і я вже вирішив. Ну, добре, давайте ще з приводу його страхів, і чи вдасться йому побороти. Але давайте так, я хотіла на таро ще безумного місяця шаленого, да, подивитися. Але мене цікавить ось ця карта, що ж він таки вирішив. Ось давайте подивимося. Я люблю ще ось карти, руни в картах, да? Руни, які накреслені на картах, і вони дуже давно я вже працюю з ними, це старовинна моя колода така. Що він вирішив, цей чоловік, дівчата? Брати відповідальність. Він вирішив, що ви найкраща для нього. Він навіть... А чому він агресує? Чому він агресує?
Ага, ну він агресує, бо, можливо, не виходить якось стабілізувати з вами стосунки, а в ньому ця чоловіча така сила вже бурлить просто щодо вас. Він вже зрозумів, і свічі в мене так яскраво запалали, знаєте. Я не знаю, вам видно всі мої свічки чи ні. Я кажу, що бурлить в ньому сила, він вже зрозумів, що ви його така найліпша жінка, він хоче навіть дітей від вас, якщо ще немає, да? Зробити з вами дитинку чи навіть дітей, укорінитися. Дивіться, які руни пішли, да? І перебувати з вами у мирі, спокої та жити в щасливій сім'ї. Так, він навіть відчуває, що йому сам рід вас дарував. Ну, дивіться, які карти. Щаслива сім'я, яка збирає врожай, він вірить, що у вас так і буде, що ви будете жити щасливо, але відчуваю, що ще варто за вас поборотися. У вас якісь оці руна Іса, це про холод, стагнацію, якусь вашу холодність, відстраненість. Але він каже, я ось приїду, <laughs> дивіться, обігрію. Ну просто я ці руни такі обожнюю, як вони, наскільки вони красномовні. От, бачите, крига, ось плам'я, ось його поїздка, руна Рейдо. Ну і все, можна, тут навіть треба закривати, так, давайте. І карта партнерства, да? Бо тут такі дуже відверті тут руни. Карта партнерства, ну давайте ще докладемо. Він і вміє з вами і говорити красиво, і відчуває, що ви йому дані по кармі. Да, і ну, знову карта насіння, карта роду, родини, успадкованого майна. Ну, все. Тут всі шанси мати щасливу родину. От та ситуація, яка у вас, от хто притягнувся, пишіть, у кого відіграється саме ця ситуація. Я чиюсь просто історію продивилася. Ви часто пишете, що майже індивідуальний. Так, я згодна, для когось кожний окремий мій розклад є просто як індивідуальним. Просто передивляюсь чиюсь історію. От зараз так і в вас. Тобто у вас тут чоловік, який зрозумів на відстані, що він вас кохає, що ви одна йому нужна, хоча раніше він так, можливо, й не вважав. І нарешті він це усвідомив і навіть готовий боротися за вас. Не знаю, коли він там почне вам ці слова вже говорити, але ж важливіше навіть дії, важливіші за слова навіть. Тож бажаю вам, щоб і в діях, і в словах все це співпадало і було лише щастя, мир та спокій у вас в сім'ях, у вас мирне небо, щоб було над головою, і у всіх у нас в Україні. Мирне небо, для цього нам перемога нужна, тож віримо, знаємо, зможемо, ми переможемо. На все добре, мої любі, цілую, обіймаю, ваша Елеонора.